Всіх вітаю, друзі. 2:30 ночі за київським часом, і перемовини між Путіним та Трампом на Алясці закінчились. Вони дали прес-конференцію і, скоріш за все, якщо вранці ви прокинетесь, ви вже зможете подивитися це відео. І я хотів би зараз просто розібрати, що там було. Це насправді негативний дзвіночок, так, по декільком причинам, які ми зараз розберемо. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Хто не спить, ставте плюсик в коментарі під цим відео. Отже, по-перше, зустріч тривала між Путіним і Трампом 2 години 45 хвилин. Нагадаю, що заплановано було, що вона буде тривати від 6 до 7 годин загалом. Про що одразу ж це може свідчити? Це може свідчити про те, що їм просто-напросто не було про що говорити. Чому? Тому що не змогли домовитись на старті. Можливо, обговорили якісь базові речі, можливо, сиділи мовчки там, я не знаю, чим вони займалися по факту, але якщо розібрати зараз те, що вони говорили на прес-конференції, то вийшло одне загальне, потужне ніфіга. І я не здивуюся, якщо там завтра, післязавтра на Україну знову масово полетять дрони, ракети і так далі. І далі будуть мірятись пісюнами Трамп і Путін, але страждати від цього буде територія України. По-перше, повідомляє Fox News, що Трамп одразу ж після того, як завершились перемовини, перед тим, як виходити на прес-конференцію, яку ми зараз розберемо, задзвонив європейським лідерам і Зеленському. Отак от. <clears throat> Далі. Про що говорилося? По-перше, Путін сказав, що перемовини тривають в конструктивній атмосфері взаємної поваги. Він також сказав, що в нас були дуже ґрунтовні переговори, які були дуже корисними. Він подякував Дональду Трампу за пропозицію провести саміт на Алясці. Далі, він також сказав, що з Аляскою пов'язана значна частина загальної історії Росії та США. Нагадаю, що колись Росія просто продала Аляску Сполученим Штатам Америки за дві миски рису, фактично. Далі. Російський диктатор заявив, що РФ та США є близькими сусідами, незважаючи на те, що їх розділяє океан. Давайте будемо чесними, Сполучені Штати Америки і Росію розділяє декілька кілометрів води між материками. Бо там, де Аляска саме знаходиться, то вони межують прямо дуже і дуже сильно, а не якийсь там океан.
Далі. Путін заявив, що Трамп особисто намагається допомогти у врегулюванні українського конфлікту. За його словами, ситуація в Україні пов'язана з загрозами для безпеки Росії. Єдине, що ми відчуваємо, слухаючи це, невимовна лють. Отака штука. Далі. Трамп після цих історичних промов Путіна про Аляски, про дружні народи і так далі, заявив, що на даний момент жодної угоди немає. Тобто жодних домовленостей, взагалі нічого немає. Далі. Путін і Трамп після своїх виступів залишили прес-конференцію і не стали відповідати на запитання преси. Питань було дуже багато. Ще з самого початку, як тільки Путін прилетів, американські журналісти викрикували йому там вирази типу чи ви перестанете вбивати мирних людей і так далі. Звісно, що Путін на це не відповідав ні перший, ні другий, ні третій раз. І було б дуже дивно, якби він почав відповідати на ці питання. Особливо, якщо ми згадаємо, хто це такий. Далі, Трамп заявив, що багато пунктів було узгоджено, але угоди про припинення вогню немає. І, в принципі, я так розумію, немає жодної угоди. Трамп продовжив прес-конференцію після промови Путіна. Він подякував російському диктатору за глибоку заяву, оце з приводу Аляски і дружніх народів, і назвав зустріч дуже продуктивною. Було багато, багато моментів, про які ми домовились. Я б назвав кілька великих, але ми ще не зовсім туди потрапили. Ми досягли певного прогресу. Немає угоди на даний момент. Трамп також заявив, що зателефонує в НАТО, щоб розповісти їм про сьогоднішню зустріч. Також він сказав, я почну робити кілька телефонних дзвінків і розповім їм, що сталося. Ага, і Зеленському він також має дзвонити, тобто попередня заява, яку ми розбирали, про яку ми говорили на початку відео, скоріш за все, це був фейк, бо він з ними ще не говорив. Тобто, бачимо, бо я зараз читаю просто в режимі реального часу це все. Далі. У нас була надзвичайно продуктивна зустріч і було узгоджено багато пунктів, залишилось дуже мало роботи. Деякі з цих пунктів не такі значні, один, мабуть, найбільш значущий, але у нас є дуже хороші шанси вирішити це все. Також Трамп не виключив нової зустрічі з Путіним в Москві. На завершення зустрічі він подякував Путіну та припустив, що вони можуть побачитись знову. У відповідь Путін запитав, чи буде це в Москві, на що Трамп Посміхнувся і не виключив такої можливості. Далі. Фактично це все. Як ви розумієте, от ми з вами за 6 хвилин розібрали те, про що вони говорили після прес-конференції, і ми зрозуміли, що є одне велике потужне ні хрена. Ні про що вони там не домовились. Якщо про щось домовились, то це, напевне, не стосувалося ніякої... Це не стосувалося України, але от, наприклад, прямо зараз, 2 хвилини тому, прийшла ще одна новина, яка також показує, що зустріч пройшла дуже хріново. Просто Трамп не міг впасти в бруд лицем. От. І, напевне, вони там просто домовились, що вони не будуть просто нічого говорити, не будуть нічого коментувати, не будуть відповідати на питання журналістів. Але от зараз прийшла новина, що спільний обід Трампа і Путіна, який був запланований після переговорів, раптово скасували. Трамп повертається до Білого дому. Це, власне, все, що можна сказати. От, можливо, завтра, ну або вже сьогодні вранці, так, коли ви вже будете дивитися це відео, можливо, вже в різних виданнях буде йти якесь відмивання цього, будуть розказувати про те, як же ж це все було потужно, а можливо і навпаки, будуть вже будувати теорії змов, можливо, будуть розповідати, що вони там про щось таємно домовились, можливо, будуть розповідати, що вони там ні про що не домовились, абсолютно незрозуміло. Бо фактично, якби до цієї зустрічі, яку Трамп 3 години тому називав історичною, готувались, скажімо так, готувались таким чином, щоб про це знав весь світ і щоб за цим спостерігав весь світ. По факту жодної відповіді на жодне питання журналістів не було отримано. Просто вони вийшли, потиснули руки, пообнімались, пооблизували друг друга і роз'їхались по своїм домам. Тож, друзі, в мене складається чітка думка, що абсолютно нічого там не було, і зі сторони, наприклад, Росії завтра, післязавтра можуть знову летіти в шалених кількостях ракети і шахеди по території України. Не буду говорити, що буде це більше, ніж раніше, бо вони і так це роблять дуже крепко, це з однієї сторони, а від Трампа, можливо, ми почуємо впровадження якихось нових санкцій проти РФ, можливо, якісь вторинні мита проти країн, які там з ними торгують, хоча це також мало ймовірно насправді, бо там найбільший зараз покупець нафти – це Китай, з яким, власне, Штати не дуже то й можуть там тягатися, якщо так по-чесному взяти. Тож, друзі, така от Такі от у нас результати перемовин. Фактично для України, для українців нічого не змінилося. Все як було, так і є. Війна триває. І поки що це, бачимо, ні до чого не призвело. Ну і оці всі сигнали від Трампа, скасування цих обідів, дуже сильно скорочені переговори, так, які тривали, ну, фактично на 3, 4, 5 годин менше, ніж мали тривати, показують, що вони не знайшли спільну мову і, скоріш за все, те, що триває, воно просто буде продовжуватись. І побачимо, побачимо. Не думаю, що сьогодні-завтра хтось буде щось коментувати, і взагалі не думаю, що ці перемовини будуть коментуватися, наприклад, американською стороною, якщо вони були цілком і повністю провалені. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за вашу увагу, за підписки, лайки. Всім або добраніч, або доброго ранку, хто коли дивиться. Дякую. І що? І до нових зустрічей!